Вітаю, шановне товариство! Сьогодні покажу приклад оптимізму і віри в краще. Ось мамка моєї дружини, 64 роки від народження, купила стареньку хатинку поближче до дітей і посадила садок. І так за ним доглядає, чекає, звісно, врожаю. Ось бачимо абрикос самбірський ранній. Що в нас тут далі? Так, що це в нас? Черешня Самміт. Ну, пізня. Що у нас тут далі? Груша конференція. Ранньозимова. Угу. В цього чоловіка, який ці саджанці продавав, я був вдома. І можу сказати, що дійсно саджанці. Яблуня «Скіфське золото». От він мені давав ці яблука коштувати. Дуже смачні. Я б сказав би, що ще смачніші за Кальвін сніговий. Що в нас тут? Тут бірочки немає. І що у Вуховецьку цей чоловік живе, отам номер телефону є на бірках. Що дійсно він вирощує ті саджанці, сам щепить, поля в нього прямо як людей картопля. Вишня, чудо вишня рання. Ну, бачите, такі от. Ось. Ну, вишня вона швидше достигає, швидше дає врожай, вже починає. Бо яблуні це пізніше. Що в нас тут? Слива президент. Угу. А що у нас тут оце? Так. Слива Стенлей. Середня. Ось, ну, хай буде. Так, а тут що у нас? Дивимося. Слива улюблена з Млієва рання. Тут, бачу, треба два бокових пагони відрізати. Наступний раз візьму сікатор. І, напевно, треба буде їх гарно чікнути або пілочкою акуратненько. А то вже якісь ідуть бічні гілляки. Ну, а це я сьогодні посадив, привіз від себе. Сам щепив зимову грушу, не знаю навіть сорту, але смачна і зимова. Ну, а мамці моєї дружини можу що побажати? Довгих років життя і щоб з цього саду ще внуків угощала і правнуків. І хай їй дасть Бог здоров'я. А вам всім бути добру. О, а це ще сьогодні посадив фундук. Хай росте. Якось так.